Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському телеканалу Sky News повідомив, що Україна просила оснастити десять військових бригад для протистояння російської агресії, проте Захід повністю укомплектував лише дві з половиною бригади. Тож проблема полягає в оснащенні зброєю та технікою, а не в кількості військ. Нагадаємо, минулого тижня радник Джо Байдена із питань національної безпеки Джейк Салліван заявив, що зброї Україні вистачає, але потрібно посилити мобілізацію. Володимир ОМЕЛЯН, політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України. Пане Володимире, щиро вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Даша, радий бачити вас.
Це навзаєм. Пане Володимире, от ми бачимо такі відкровення і про те, що, власне, Захід не дав і достатньо зброї, достатньо комплектування, у нас недостатньо комплектування для наших бригад. І це все відбувається саме зараз, напередодні двадцятого січня двадцять п'ятого року інавгурації Трампа. Про що свідчать подібні заяви, подібні матеріали з подібною інформацією?
Ну, як мінімум, свідчить про те, що горизонт планування у нас на нікудишньому рівні і стратегічного бачення як не було, і так і не є. Тому що якщо президент України рівно рік тому заявляв, що вступ України в НАТО частинами не відбудеться, не планується і не розглядається, тепер ми чуємо саме цю заяву, пройшов рік. Я не думаю, що рік тому у президента на столі не було планів щодо мобілізації, щодо виробництва зброї, щодо забезпечення. При тому всьому, що цікаво, от самі факти, коли він називає е, дві з половиною бригади з десяти необхідних, ну я пам'ятаю його інші заяви про чотирнадцять бригад, з яких тільки чотири е, відповідним чином забезпечені Заходом, а десять ще десь чекають. То чотири і дві з половиною, десять чи чотирнадцять. Теж ми відповіді цієї не чуємо. І, безперечно, коли це відбувається на фоні скандалів з змінами українського виробництва, з тотальною корупцією при військових закупівлях і е, особливо, що мені неприємно, це відбувається на фоні випробовування Росією так званого «Орешника» по українському місту Дніпру, де, відверто кажучи, протиповітряна оборона доволі слабка у порівнянні з Києвом. І Путін дуже хотів, щоб всі злякалися. Захід не злякався, українці не здригнулися, але от чомусь саме президент України вирішив е, якось так мимовільно, я сподіваюся, підіграти росіянам і швиденько заявити, що він готовий на припинення бойових дій е, у випадку от такої от умови ми вступаємо в НАТО. Е, це дуже добре, ця готовність з його боку, та хоча не добре, що стільки вона нам коштує. От, але тим не менше треба розуміти, що все впирається в готовність Путіна. І поки Путін просувається, поки російська економіка погано, але функціонує, поки в нього є люди, ну вже не вистачає на Сирію, не вистачає на інші регіони, але вистачає на український фронт, Путін не буде готовий зупинятися.
Пане Володимире, от я вчора прочитала Financial Times матеріал, здається, там була стаття колишнього міністра закордонних справ Миколи Кулеби. І вона починалася тезою: за таких, якщо так буде тривати і далі, ми програємо. Кінець цитати. Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ України. Як ви оцінюєте подібні матеріали, подібні цитати колишнього голови ем зе ес?
Я читав цю статтю, вона написана в дуже такому легкому, побутовому стилі, тобто важливі тези переплітаються зі сніданком і меню на, на ранок. Ну, це добре, що е, Дмитро Кулеба може після відставки говорити трошки відвертіше, але відверто він не договорює, чому ми зараз опинилися в такій ситуації. Він якраз все спостерігав дуже близько, так? От всі ці події, коли йому казали копати окопи в двадцять першому році, і вони їх і хотіли разом з Єрмаком. Коли йому казали давати максимально серйозну увагу співпраці з нашими союзниками, ми розповідали про якісь там меморандуми, ще якісь багато інших історій. Тому це дуже добре, що Дмитра є своя думка, своє бачення, що він займається активним тревел-блогінгом, ну, але якби приєднався до Збройних сил України, було б ще краще, мені здається.
Угу. Пане Володимире, хотіла ще вас запитати про те, от ми чуємо постійну інформацію від президента України, що ми не можемо втрачати наших людей, ми не можемо звільняти Крим, тому що це буде втрата великої кількості наших найкращих людей Сил оборони. Він це постійно артикулює. Таким чином, президент Зеленський готує нас до якогось переговорного процесу на наступному році. Але тут ключове питання, що зараз Путін дуже сильно підвищує ставки. Перманентні ракетні обстріли, обстріли шахедів. І ми бачимо, як а, фактично зараз всі говорять про ту кількість електростанцій, яку знищила Російська Федерація. Навіть в телеграм-каналах зараз влада публікує відео, що залишається від наших ТЕЦ. А далі, можливо, вся країна буде в тотальному блекауті на тиждень, можливо, на два. І ми маємо до цього бути готовими. І на, на цьому фоні йдеться якась комунікація про переговорний процес. Як це можна поєднати?
Ну, дивіться, це все об'єктивні е, наслідки тих нелогічних речей, які ми робили в минулому. Тобто не може бути по-іншому, якщо ти одразу помилково дієш. Якщо ми не готували ТЕЦ і інші важливі вузли енергетики до захисту, якщо уряд не платив за це кошти, а агентство відновлення не займалося системним будівництвом, очевидно, що вони будуть знищені. Ну, це ж аксіома. Е, до речі, де наші ракети? От ми там чули багато полум'яних заяв, чи там остання заява, на якій ми зупинилися, що вже сто готові. Так ми їх що, бережемо на після Різдва, там, чи після Пасхи, чи на коли? Е, і багато інших моментів, вони об'єктивно вказують на те, що Ми завмерли в очікуванні, от воно якось само відбудеться. На жаль, воно само по собі відбудеться, відбутися не може, бо Трамп ще теж обирає стратегію, яку він буде застосовувати. Чи ця стратегія буде разом з Україною, чи без України, нам просто спустять факт того, що ми маємо зробити. Це величезне дискусійне питання, над яким треба працювати. Побачимо, що виїздить зараз Єрмак на Вашингтонщині, але те, що я знаю, там в нього невесела поїздка. Потім ми маємо абсолютно об'єктивну ситуацію, що ми повинні двадцять п'ятий рік провести в обороні активній. У нас є чим цим це робити. От якщо ми кажемо, що давайте будемо мобілізовувати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років людей, так давайте спершу мобілізуємо квартал дев'яносто п'ять. В принципі, ці всі їхні жарти вже давно набридли, вони не актуальні. А це би там якась би одна-друга рота непогано би зібралася, пішла би штурмувати посадки. От, цього ж так само не відбувається. Тому е, ми легковажимо дуже багатьма серйозними речима, і в результаті маємо край неприємний результат е, і робимо здивовані очі, а як так сталося. Так це все було очевидно, що так воно саме станеться, бо іншого варіанту немає. Ми вирішили йти за позитивним сценарієм, якось пропетляти. Пропетляти з Росією не вдасться. Пропетляти з американцями не вдасться. Має бути дуже серйозна внутрішня робота, і це не тільки героїзм українських військових, це насамперед е, робота влади над реформуванням нашої країни, щоб економіка була сильною, українське виробництво зброї розвивалося, ми мали результат на полі бою. Ось і все. Все дуже просто.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Володимир ОМЕЛЯН та відомий український політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України.
Дякую за запрошення.